Захист батька у справі про вбивство сина через перевищення меж необхідної оборони. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат з 15-річним досвідом. Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші відео, та ставте вподобайки. Сьогодні ми поговоримо про сімейні конфлікти, які, на жаль, іноді переростають у драми. Кейс нашої команди. В одному з сіл нашої країни батько вбив сина. Зі свідченням його підзахисного, його син повернувся додому на підпитку і почав чіплятися до нього та нецензурно лаятися, кидатися та душити його. Батько, як міг, захищався від агресивного сина. Серед речей, які були безладно розкидані по хаті, раптом побачив ніж. Часу на роздуми не було чи не мав. Щоб захистити власне життя, він схопив ніж та наніс удар. Як виявилося згодом, той єдиний удар, на жаль, став смертельний. Адже лікарям врятувати життя хлопця не вдалося. Підзахисному загрожувало до 15 років позбавлення волі. Всій родині здавалося, що в'язниця неминуча. Проте, завдяки нашим професійним діям та безлічі зібраних доказів, колегією суддів було перекваліфіковано злочин з найтяжчого, частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство, на нетяжкий злочин, стаття 118 Кримінального кодексу України, вбивство з перевищенням меж необхідної оборони. Суд погодився з нашою позицією захисту та підтвердив, що підзахисний захищав своє життя, оскільки для нього існувала реальна загроза. Клієнту було призначено покарання у вигляді 2 років позбавлення волі, але його було звільнено від відбування покарання з іспитовим строком на 2 роки. Обвинуваченого звільнили з-під варти в залі суду. Як бачите, безвихідних ситуацій не буває. Тож не зволікайте із захистом своїх прав. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо. Потребуєте консультацію? Заходьте на наш сайт офіsadvokatів.com.ua. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях.